Тут теж цей перекинули на другий отвір. По колічатах трошки зменшили навантаження. І зараз Сонька підтягне ще пружину, ще підтягнемо, щоб дужче жало, бо зовсім погано лізе. Так, ось де колія було, не видно. І ось тут десь слід був. Ну, ось є десь соїнка одна. Слава Україні! Героям слава, друзі! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні у швидкому темпі їдемо на поле сіять сою. Декілька днів у нас посвітило сонечко, таке, як наче протряхло чуть-чуть, але вже знову зверху дощі кляпає і забіг до соньки. Він вже площу підготовив. Зараз готуємо сівалочку і будемо рушати. Прокатнулася до хлопців, воно тут є в них сівалка схожа, тільки 4-метрова. По зажиму пружин вони дуже їх не підтягували, тому що кажуть, що лізуть добряче, а якщо ще земля добре оброблена, то воно зажене ту сою, вона місяць рости буде. За коліщатком підтягнули трошки їх, щоб де там ущільниться земля, щоб краще пройшло. А по налаштуваннях до хлопців глянули, там все так точності, як і нам Саня розказав тоді, коли ми на її розвантажували. Тут, в принципі, нічого не робимо. На варіаторі ставимо, десь ми будемо 30, може по шкалі, може 30 плюс, так плюс-мінус. Да. Хлопці, кажуть, вони десь від 28 до 40 виставляють, але ми поставимо десь середньо, то 30, може трошки більше, попробуємо. По зерну вкинули сюди 140 кілограм, поважили. По ідеї, якщо все нормально, ще й должно залишитися трошки. Ну, зараз поїдемо, будемо пробувати. Таке, як начебто зверху вже не ляпає. <clears throat> Думаю, спінемо. Там у нас сьогодні буде пробний заїзд 80 сотих, тому думаю, спінемо. Бо вже і на обід показує, і після обід дощик, тому знову дощі. Всі так на днях рванули в поля, ну ж, показує, що трошки нас прикрутить.
Просто метрів 3-5 проїдь, зараз глянемо, як воно робить. Да. Зараз будемо тренуватися. Да, ну цьому за колесом він взагалі майже, ну, слабо зовсім заскочив.
Треба піджимати, так?
Да, я думаю, його треба трохи піджать буде. А ті, що лізуть глибоченько. Давай зараз ззаді пориємося, де воно тут є. О, тренуємося, да. Ще на циліндрі трошки підглибили, десь, виходить, сантиметрів в районі 3-4. І оце одна проблема, що воно земля така ще волога, воно ж тільки ось недавно оброблено, і дуже тверда йде за колесом, колесо дуже ущільнює. І зараз ще проїхали тільки що вже скоренько, то вже краще лізуть, і дивимося, що і коліщатка зверху ловко прикотують.
Тобто зробив, поробив.
І ось так подивіться, ось раз, ось тут вже ось тверденьке, вже там де коліщо проїхало, і десь тут під коліщом должно бути і соя недалечко. Десь, а, це ще ж і за колесом, тут ми не знайдемо.
Нормально, а
За колесом ось ще отут. Ось раз. І сюди тут треба шукати сою.
і воно ж тоді буде притрушувати і буде як за колесом хочете, це ж не спарка, що не давитиме. А як воно воно лізтиме, було б м'яке, ні, стояло спереді якесь рало, що ж шкребло.
Та, воно колія хороша.
Друге діло, а так же його немає. І не було тут десь загнатий якийсь долар, щоб стояв, щоб воно його підрізало.
Ну, щоб розпушувало перед сошником.
Так, як бачиш, там на сівалках, що по 2 долари ставили.
Нічого тут. Трошки за коліщатком підтягнули пружинки, щоб воно зжимало дужче. Ну, зараз будемо дивитися. Ну да, мокровато, глянь. Сошники землю кидають. Як наче на сошник глянуть, лізе непогано. І за колесами теж, як дивишся.
Не влізе сівалка, не влізе.
Ну, більше всього, що сьогодні ще земля дуже сира, і воно за коліщатами дуже сильно ущільнюється, що воно хоч і ріже, але все одно важко. Де-не-де бачу, зерничко проскакує. Хоча на інших, там де не за колесом, глибина хороша. Так, що у нас тут робиться? Вже краще підстроїли. На цих трошки зменшили чоти, щоб десь там може на колії воно не так його виміляло, бо і все одно не лізе. Плюс це ж видно земля, бачите, мокра налипа. Вже йому важче лізти. І ну, ці два, оцей передній сошник, він коротший, там його поставили шплінтик на другий отвір, щоб його краще давило, то за ним зразу лучше стало з обох сторін. А цей трошки видно, і ще піджали гайку. Зараз з другої сторони так само. Тут теж цей перекинули на другий отвір. По колічатах трошки зменшили навантаження. І ще Сонька підтягне да, ще пружину, ще підтягнемо, щоб дужче жало. Бо зовсім погано лізе, а так вже більш об'єктивно треба буде його пробувати вже, коли воно чуть-чуть протрьохне, тому що скільки дощів було, культивувати, то воно ж далося, понятно, а вже сівалці важче, плюс ще ж, понятне діло, вся фарба не підтерта, тому налипання трошки дає прикурити. Ну нічого, пробуємо. Все одно воно дощ ляпає. Зараз оці 90 сотих у нас будуть, коротше, тренувальні, поки прицілимося, пристроїмося, щоб ми хоч поняли принцип, як його, що куди на цій сівалці робить. І я думаю, діло буде далі, як по сухому, должно бути хорошо. Ще й видзвонили Павка, що приїхав, трошки підказав. Він сівальщик із стажем, тому нам такі потрібні, нам ще молодим, недосвідченим. Оце сидіння Сонька брав за 20 тисяч гривень, може навіть трошки більше. Ну, сидіння конкретне, ось таке. Ловке. Ну, дорога. <laughs> Пробуємо. Бо земелька наче і розроблена непогано, культиватором все. І зразу ж дивіться, на такій землі видно різницю. Бо, якби був ще трактор на спорті, зразу видно за коліщатами. Дорога, дорога, воно ущільнює добре. Хто знає, що краще, широкі колеса чи спорка, ну на такій землі, ну бачиш, земля як пух, ходиш, то воно м'яко-м'яко.
Так, якогось результату добилися, але все одно те, що немає, не дуже сухий ґрунт, робить своє, видно, що на сошники дуже налипає на диски, і вони прямо аж отак землю аж підкидають. Ну, попробуємо, хай вже ж заїхали, чого ж його кататися, а там будемо вже по сухенькому дужче, дужче прицілюватися, тренуватися. Так, ось де колія було не видно. І ось тут десь слід був. Ну, ось є десь соїнка одна. Ну так уже краще. Вже ось ідеш по сліду, тут ще трохи якась канавка, то вже краще. Можливо, якщо брати, то в даному випадку, якби були граблинки, може було б і краще. Вроде там соїнка, то що не дуже скучила, пригребло б. Ну, вже краще, вже краще. Виглядає також ловко. Можливо, що після культиватора десь такі ями рівності, і воно, якби ми своє як стару СЗшкою сіємо, там воно ззаді в нас райборінки стоять, то воно ж там вирівнює ось цю площину ловко. Ну, да, то те, що для цієї сівалки должна бути дуже рівна площа, це однозначно, бо ми тільки пробалакали за це. Треба, щоб отаких ложбинок, де там, щоб було розроблено рівно, бо воно ж, як так взяти за собою, воно ж його не розрівняє, там коліщатка прикатали рядочок і все. Тому насчет цього треба, щоб культиватори або де там, може, після дискової було зроблено ловко. Ну, звичайно, плюс цієї сівалки, що в будь-якому випадку ззаді нічого не тягається, десь там не вийшло, щось там здав назад і не переживаєш. Ні цепок той не думаєш, що з ним робити, ні борони, ні да нічого. Здав назад і все. Ну, м'яка, земля м'яка, то видно, що трактора напинається добре, тим більше ж краска ще не підтерта на сошниках. Ну нічого, вже сіємо, ось будемо дивитися по сходах, що воно тут вийде. Тут на що у нас погоди далі буде, чи буде дощ, чи не буде, чи треба його коткувати, чи не треба, ось воно покаже.
Да, вже чуть звук за сівалкою жужжання, що поналипало на коліщата, і вони жужжать, труться об чистики. Так, там сівальщик у нас дивиться. Ну, так як отак глянуть картинку, то красиво. Так, ложбиночки, ловко виглядає симпатично. Вже буде симпатично подивитися, як воно зійде. Понятне діло, що воно постійно в сиру землю, воно должно схватитися швидко. Тим більше, що сьогодні дощ обіцяє на обід знову. Хто знає, що в нас воно з цими дощами. То густо, то пусто. Ну, пробуємо. Тут вже залишилося ось воно. Скоро, скоро й кінець. Взяли то з собою запас, вже ще взяли зернечко, тому що, ну, все може бути. Ми то таке, наче і тут 95 сотих насипали в сівалку 140 кг, по ідеї должно хватити того, що в сівалку притик, ну, з собою взяли, то буде не лишнє. Да, звичайно, без маркерів, якби вони були, з маркерами, якби вони були, було б кращенько. Хоч воно і трошки більше мороки, що тобі треба за кожним разом шмургати. Але бачиш чітко напрямок і їдеш. Тут ж, звісно, треба прицілюватися на око по сошникові, по колесу, щоб воно там нормально було стик у тебе. Це, звичайно, вже трошки давній метод, ну, поки що пробуємо. Коліщата подалися в діаметрі трохи ззаді. Зараз поїду покажу. Ну, поналипало, хоч і воно, ну, ловко виглядає красиво, так на сівалку дивишся прям.
Не знаю.
Та висипається з неї теж, вон, да, підняв і так.
Я думаю, це попробую. Бугри, які оставляю за собою, таке ви що таке?
Ну так, я думаю, коткувати.
Да. Я такі буду.
Нічого, тут отак попробували, а вже все буде дужче видно по сухому. Тут от зараз немає чого розказувати, показати, як воно, що воно вже як буде сухо, тоді воно і покаже. Це так погралися, попробували, що воно, як воно. А ось вийдемо на сухеньке, як воно вже показує з суботи. Неділя вже так, а з неділі вже взагалі там тепло у нас хороше показує, тому вже всі рвануть у поле дуже швидко і вже тоді буде більш об'єктивний огляд і тест-драйв, скажімо, цієї сівалки. Тому що зараз по такій погоді, по такій землі важко щось об'єктивно розказати і показати. Щоб і не лишнього нічого не показати, не цей. Гудить товар не будемо. Сіє ось все нормально, тільки це да, одне, що як. Площа должна бути дуже ловко оброблена. Ну, як так подивитися, ну видно тут, де культиватор ходив, ось де полоси жовте, біле, чорне, там де сухіше, сиріше. Ну, а так, да, звичайно, під сою хотілося, щоб площа була рівніша. Ну, це я як комбайнер, що буду його тут більше всього молотити, то, звичайно, ті ложбинки, воно свою роль зіграє. Так як ще жатка поки що не флексова, то буде важче його підбирати. Ну, нічого, може Санька прикоткує, тоді буде трохи веселіше. Ну, коксу дає добре, пішов і пішов.
Краса, що тут скажеш? Нова є нова, що тут вам розказати? Сіє, сіє. Вже тепер будете знати, як воно сіє по сирому, а ось покажемо, як воно сіє по сухому. Ну, висів трошки пересипнули, можна буде зменшити, тому що був клуночок досипало, то тут десь вийде плюс-мінус по 140. Бо ми таке, ті зерни не считали, ну на ділі показало, що іде тут трошки більше, ніж ми підлаштували. Ну нічого, подивимося, подивимося, все воно покаже в роботі. Ну вже як точно з нею дужче познайомився з цією сівалкою, і погода буде більш сприятлива, тоді вже ми вам скажемо, годиться вона чи не годиться. І оце, що я можу поки що сказати. Цей раз можна сказати, що блин вийшов трошки комом. Перший пробний варіант у нас, ну, нічого, попробували, показали, побачили самі і поняли, що дуже рано ми приїхали. Хоч воно і погода дало таке як, ну, рановато. Ще якби деньків два, можливо, щоб воно трошки погода посвітлішала, потеплішала, тоді було б результат значно був би краще. Ну нічого, попробували, та і все. Вона вже зерно в землі, ну так як звідсіля десь, як ці рядочки, то красивенько виглядає. Що ж, попробували, получився перший блин, як кажуть, комом у нас. Все вперлося в те, що сира погода. Може, якби було сухіше, воно б краще все показало. Ну нічого, попробували, вже її підлаштували. Знаємо вже, що плюс-мінус куди треба крутити, що робити. Тому вже в наступного разу буде цікавіше подивитися, як воно буде по сухому. Так що поки що дуже суворо не судіть. Ще, як би так сказати, нема чого про неї і розказати. Посіять посіяла. Бачимо, що на варіаторі ми поставили більше, тому що там считали, але все одно треба буде скидати на 30, може навіть трошки менше, тому що посіяла багатовато. І те, що считали по штучках, воно не зійшлося, а те, що вийшло в загальному. Тому ото 30, щоб плюс-мінус по 120 було, то саме то. Тому таке вийшло відео, пробний варіант у нас. Так що дякую, що подивилися. Щось може є кому підказати, напишіть, тому що, можливо, ще не всі нюанси ми такі знаємо. І дякую, що ви з нами. Щасливенько. Пока-пока.